Одинадцятикласники Кропивницького ліцею Марія Тарасова та Олександр Прибилов склали по два тести з чотирьох на максимальну кількість балів – 200. Марія – англійську та українську мову, Олександр – англійську та математику.
Були металошукачі, звісно, нас перевіряли на наявність телефонів і так далі. Під час складання було, на жаль, дві тривоги. Одна почалась ще до початку НМТ. Ми спустились в укриття, перебували там, за нами слідкували вчителі, тобто у нас не було можливості скористуватись телефоном. Але наші інструктори були досить привітними, тобто атмосфера була дружелюбною.
Загалом я маю доволі позитивні враження щодо завдань. Складність доволі очікувана. Так, я очікував 200 балів, я саме найбільш наполегливо готувався до математики та англійської. Для мене з математики завдання були такі самі, як я очікував, а з англійської мені здалися доволі легкими, оскільки я займався з репетитором, ми там розв'язували набагато складніші тести.
У цьому році вступники склали три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Торік було два. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська. На виконання завдань мали 4 години і 20 хвилин перерви.
Були тривоги. В один день у нас було 5 тривог. Особливо багато тривог було в Світловодську. Вимкнення світла було, використовували і генератори, підключали старлінки. Були збої у роботі сервера. Ну, багато було таких якби незвичайних ситуацій чи нестандартних ситуацій, але з усіх ситуацій вийшли. Всі, хто брав участь в основній сесії, вони склали. Один випадок у нас був, що учасниці викликали швидку допомогу.
Говорить, для подачі документів на вступ до закладів вищої освіти учасники повинні виконати мінімум 15% тестових завдань правильно. З 30 завдань для української мови максимально можна набрати 45 балів, мінімум 7 тестових балів. З математики 22 завдання, максимальна кількість 32 бали, мінімум 5. З історії України 30 завдань, максимальна кількість балів 54 бали, 8 тестових балів треба набрати. Біологія 30 завдань, максимальна кількість 46 балів, мінімальна 7. Фізика 20 завдань, максимальна кількість 32, мінімальна 5. Хімія 30 завдань, максимальна кількість 40 балів, мінімальна 6. Іноземні мови 32 завдання, 32 бали була максимальна кількість, 5 балів мінімальна. Українська література 30 завдань, максимум 45 балів, мінімум 7 балів. Географія 30 завдань, 46 балів максимально і 7 балів мінімально.
Хто не набрав мінімальну кількість хоча б з одного предмета, він втрачає в цьому році брати участь у конкурсі вступу до вищих навчальних закладів.
Але для випускників минулих років хочу сказати про те, що вони можуть використати результати ЗНО 2021 року, НМТ 2022 року і 2023 року. Це якщо вони здавали в попередні роки. Але використати результат загалом.
За даними Любові Корж, з понад 6,5 тисяч учасників тестувань на Кіровоградщині 395 не прийшли до пунктів тестувань. Через виявлені технічні помилки учасникам тестувань, які складали 18 травня, перерахують бали з математики. До 2 липня свої результати отримують всі учасники тестувань.
Український центр оцінювання якості освіти виявив технічну помилку саме з предмета математика. Ну, технічна помилка – це збій сервера пішов. Десь не зберігались, можливо, відповіді, можливо, не було взагалі правильних відповідей у запропонованих відповідях. Тому апеляційна комісія ухвалила, що будуть бали перераховані. Перераховані вони будуть з предмета математика відповідно до схем нарахування.
Вступна кампанія до закладів вищої освіти розпочнеться з 1 липня. Для тих, хто з поважних причин не склав національний мультипредметний тест в основну сесію, відбудеться додаткова з 11 по 19 липня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.